Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на GoPro одинадцять, так як, власне, сьогоднішнє відео буде стосуватись саме GoPro одинадцять, і я його записую завдяки коменту, який з'явився під одним із відео щодо GoPro одинадцять. Перше відео було, де я купив таку дешеву версію GoPro, я вказав, потім ця ж людина мені написала, що купили там на тім сайті GoPro Creator комплект, однак виникла величезна проблема. Людина не має можливості відео переглядати і коригувати, так як його комп'ютер це відео не сприймає повноцінно, робить згальмування, дьоргане, як він написав, і нічого з цим зробити не може. Почув десь, чи хтось йому підказав, що є два кодеки H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять, але що це, як це, він толком не знає. І є е, також у нього права, програма Movavi. Це одинадцята версія в нього. І в цій програмі можу працювати із кодеком H двісті шістдесят чотири. Записую у власному створеному через кю ар Control профілі завдяки GoPro Labs. Назвав його ззовні, цей профіль, і пишу чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду. I S O у мене сто, і максимальне, і мінімальне, і витримка одна п'ятдесята, так як записую двадцять п'ять кадрів на секунду. Лінійний при цьому у мене рівень горизонту, і встановив фільтр ен ді шістнадцять, так як сонячна погода, і він частково компенсує діафрагму, так як діафрагма тут не закривається, вона є стабільна один і дев'ять. І щоб якось наблизити це до більш реально кіношної картинки, я змушений був встановити ось цей ен ді фільтр. Кому сподобалася ця картинка, цей ен ді фільтр я придбав на AliExpress, і під відео, власне, буде посилання, де саме. До речі, записую також не на стандартну батарейку, а на зовнішній пауербанк. Стандартної батарейки зараз у GoPro немає. Зовнішній пауербанк Ulanzi бі джі три. На жаль, його не випускають, проте доволі крута штука, вона мені дійсно сподобалась. Звук буде із мікрофонної системи Ulanzi ей ем вісімнадцять, причому записую на власну пам'ять цього петличного мікрофону, так як GoPro із ним, GoPro одинадцять, наголошую, із цим мікрофоном не співпрацюють, хоча тут є Wi-Fi модуль.
Однак, якось так, GoPro не захотіли зробити малесеньку прошивку, завдяки якій можна ці мікрофонні системи об'єднувати. Але це не страшно, на пості я з легкістю звук об'єдную з моїм відео. Отож, що ж таке H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять? H двісті шістдесят чотири і двісті шістдесят п'ять – це звичайні відеокодеки, завдяки ї-, завдяки яким ви можете, власне, дивитися відео, а також робити його коригування. двісті шістдесят чотири – це кодек дуже старий, скажімо так, з незапам'ятних часів. І навіть самий старий комп'ютер з легкістю з ним справляється, і ви можете легко переглядати відео, які відзняли в кодеку H двісті шістдесят чотири, і так само коригувати на монтажних програмах старого зразка. Коли ж з'явилася можливість записувати, скажімо, в якості H D R, записувати у високих бітрейтах, записувати із застосуванням десяти біт, плоских профілів на процесорах з новітніми характеристиками, компанії перейшли на більш ефективний кодек H двісті шістдесят п'ять. Цей кодек дозволяє всі ваші відео записувати з меншою ємкістю в порівнянні із двісті шістдесят четвертим кодеком, і при цьому він називається високоефективний, тому що він в собі може поєднувати інформацію з цих всіх новітніх технологій без всяких проблем. І от якщо ми візьмемо до уваги GoPro-шки, то остання GoPro, яка дозволяє зробити вибір між двісті шістдесят четвертим та двісті шістдесят п'ятим кодеком, це GoPro десять. Проте, якщо ви хотіли записувати у профілі якомусь високошвидкісному чи п'ять ка тридцять кадрів на секунду, припустимо, то камера вам цього не дає і пропоную відразу перемкнутися на двісті шістдесят п'ятий кодек. Починаючи з GoPro одинадцять, компанія GoPro взагалі відмовилася від кодека двісті шістдесят четвертого, в ній є лише кодек двісті шістдесят п'ятий. Тобто одинадцята, дванадцята, тринадцята версії підтримують лише двісті шістдесят п'ятий кодек. В зв'язку із цим у багатьох людей виникають проблеми, через що вони думають, що це GoPro неякісні, що це проблеми з цими камерами, переходять на інші системи. До речі, якщо взяти компанію ді джей ай, то там трохи хитріше поступили, там все-таки до останнього ось підтримується і двісті шістдесят четвертий, і двісті шістдесят п'ятий кодек. Просто з деякими але, але, але.
Але ці стосуються, якщо ви хочете застосувати, припустимо, ейч ді ар, чи хочете застосувати високий бітрейт, чи хочете застосувати ще деякі нюанси камери, які можна застосувати лише із двісті шістдесят п'ятим кодеком. Тоді, скажімо, ді джей ай Osmo Action або Osmo Pocket вам просто пише, що вона не може зробити таке, і з застосуванням двісті шістдесят четвертого кодеку вам потрібно застосувати двісті шістдесят п'ятий кодек. Таким чином компанія ді джей ай зробила ці свої гаджети більш friendly, тому що, як виявляється, багато людей мають у розпорядженні старі технології, старі ноутбуки, старі комп'ютери, які просто фізично не можуть підтримати кодек аш двісті шістдесят п'ять. Я вперше з цим зіткнувся, коли у мене з'явився iPhone одинадцять Pro. Я тоді встановив програму ProMovie, встановив високий бітрейт, хотів записувати відео, мені видало, що потрібно підключити двісті шістдесят п'ятий високоефективний кодек. Я зайшов в налаштування iPhone, включив, він там називається hevc формат, високоефективний, і з легкістю записав відео. Проте потім, коли я закинув на свій ноутбук це відео, воно було вкрай такими ривками, і я нічого не міг зробити. Те ж саме стосувалося моїх старих монтажних програм. Я не зміг просто розпакувати, так як вказувало, що там встановлений двісті шістдесят п'ятий кодек, і програма не підтримує його. У мене система Windows, так що сама система Windows запропонувала встановити із власного додатку кодек двісті шістдесят п'ятий. Що я зробив? Він безкоштовно йшов, і лише тоді я зміг переглядати ці відео на цьому кодеку на своєму ноутбуці. Для того ж, аби застосувати монтажну програму, мені прийшлося змінити програми свої монтажні старі на більш нові. І от, е, зараз, припустимо, DaVinci Resolve, е, CapCut, е, Filmora тринадцять з легкістю підтримують ці кодеки двісті шістдесят п'ятий і з легкістю можна монтувати на їхніх платформах ваші відео. Тобто звертайте увагу, якщо ви хочете перейти на новий гаджет, не, і не значить, що у вас достатньо грошей на гаджет. Вам ще потрібно врахувати характеристики технічні. Якщо там все те, що вас цікавить, підтримується лише на кодеку двісті шістдесят п'ятому, то потрібно подивитись, чи ваш планшет, ваш ноутбук, ваш, е, комп'ютер підтримують ці кодеки, чи вони теж відносно нові, і чи ви зможете потім ці відео переглядати, обробляти на цих своїх гаджетах. Якщо це не так, тоді вам потрібно просто Або призупинити покупку, або купувати ті гаджети, які підтримують і двісті шістдесят четвертий, і двісті шістдесят п'ятий кодеки. Проте знати наперед, що, припустимо, ейч ді ар відео, або відео з високим бітрейтом, або відео ще з якимось нюансами ви знімати не можете. Ось така банальна історія, ось така правда життя. Тобто, чим новіший гаджет, тим новіші технології в нього, і тим менше можливостей у старих, скажімо, ноутбуках, старих комп'ютерах по роботі із такими гаджетами. Думаю, розповів вам коротко і зрозуміло. Тобто ви тепер знаєте, якщо ви хочете, припустимо, GoPro одинадцяту, дванадцяту, тринадцяту, то перед тим, як її купувати, подивіться, чи ваш гаджет, як то ноутбук, як то планшет, як то комп'ютер, підтримує цей кодек і чи ви зможете потім хоча б переглядати, не говорячи про те, щоб робити якісь коригування і монтаж програм, тому що дехто бере просто екшн-камеру, записує на нього і тут же просто для себе переглядає ті відео або закидає їх на YouTube без будь-якої обробки. Тому подивіться, чи це є можливим. Якщо немає, то от в програмі Quik, яка додається до GoPro, є така можливість, проте там таке велике але і доволі незручне. Це абон-, абонплата за цей додаток. Тобто, якщо ви зробите абонплату в цьому додатку, тоді ви зможете взяти і монтувати ці відео, які ви зняли, власне, на GoPro одинадцять, дванадцять, тринадцять, не маючи сторонніх програм, які би підтримували ось цей кодек двісті шістдесят п'ять. До речі, ось ці монтажні програми теж вимагають більших ресурсів від ваших гаджетів, на яких ви хочете потенційно обробляти ці відео. І теж потрібно подивитись, чи, скажімо, та ж сама Filmora тринадцять, чи CapCut, чи Ravi-, чи DaVinci Resolve підтримують ваші старі ноутбуки чи комп'ютери. Тому що досить часто при тесті ці програми показують, що, на жаль, ваш пристрій не може працювати із цією програмою, вам потрібно його замінити. Або якщо її може працювати, то на дуже низьких ресурсних характеристиках. Всі Останні гаджети користуються практично кодеками H двісті шістдесят п'ять. Так що про кодек H двісті шістдесят чотири забувайте. Забувайте про старі свої ноутбуки, комп'ютера. Обновляйтесь, якщо ви хочете застосовувати гаджети останніх років випуску. Думаю, вам це відео стало корисним. Ті, хто ще не придбав такі гаджети, будуть тепер звертати увагу на ось ці H двісті шістдесят чотири чи H двісті шістдесят п'ять і будуть відразу дивитися на сумісність із тими пристроями, на яких вони хочуть дивитися ці відео або монтувати відео із цих нових гаджетів. І якщо у вас проблеми, двісті шістдесят п'ятий, двісті шістдесят п'ятий кодек не підтримується, тоді вам до нового гаджету, який ви так хочете придбати, прийдеться обновляти ще й ваш комп'ютер чи ноутбук. Все, думаю, всім все зрозуміло, і хто подивиться це відео, вже не буде ніяких виникати питань щодо того, що о, ця компанія погана, бо мій комп'ютер не читає відео, чи читає погано, чи ще якісь нюанси. Дякую, що дивитесь мій канал.